Ці хвилини у Печерському суді столиці обирають запобіжний захід екс-комбату «Айдару» Сергію Мельничуку. Він твердить, не отримав ані підозри у вчиненні злочину, ані повістки до суду. Як відбувається судовий розгляд, розкаже Павло Тирський.
До Печерського суду екс-комбат Айдару приходить, навіть не отримавши повістки на засідання.
Що я буду присутнім скрізь, на всіх, на всіх е, діях, що буде проводити прокуратура, слідчі органи, е, судові органи, щоб мене не змогли звинуватити, що я уникаю, що я ховаюся від чого, від чогось.
Представники Генпрокуратури, котрі наполягають, що Мельничук причетний до створення злочинного формування з бійців Айдару, які нібито викрадали людей і займались рейдерством, ще перед засіданням кажуть, проситимуть грошовий запобіжний захід для нього, заставу понад триста тисяч гривень.
Але його зарплата за півроку — це там тридцять вісім тисяч. Чому така сума велика?
Ну, ми виходили з такої суми, враховуючи ризики у кримінальному провадженні.
Про проведення засідання в закритому режимі клопочуть представники прокуратури. Аргументують, тому що можуть бути озвучені секретні дані. Адвокати Мельничука протестують.
Що якщо хочеться щось зробити не так, то завжди треба виключити світло.
Суддя це прохання задовільняє, а присутні зустрічають вигуками «ганьба» і блокують вихід для преси. А ця жінка лягла перед дверима, щоб не вийшла сама суддя. Зчиняється штовханина. Далі година затишшя, впродовж якого суддя пише ес ем ес з мобільного. Потім друга спроба покинути судову залу. Постраждав журналіст, який стояв у дверях.
Я стоял, начали пихать меня, потом бросили об пол, швырнули, начали тащить.
Учасникам процесу пропонують покинути судову залу, обіцяють надати нову. Але після вручення Мельничуку письмового запрошення на це засідання процес продовжується у тій самій залі. Туди спецпризначенці журналістів уже не пускають. Преса опиняється на вулиці. Правоохоронці навіть блокують підходи до вікон, за якими проходить слухання. Поруч прибічники Мельничука прикрашають двері суду картиною, де з продажного служителя Феміди живцем здирають шкуру. Рішення суду журналісти все ще чекають на вулиці. Павло Тирський, Андрій Радченко. Новини на Першому.